Тут вправа. Ми робимо таку качелю. Спина кругла і ми катаємося. Попробували. Попробували. Це прямо на місці отак от всі. Притиснути, звичайно, так як ми домовлялись. І далі відпрацьовувати хлопочки. Бо якщо дитина звикне падати ось так, вона обов'язково впаде на лікоть. На лікоть, якщо зверху ще друга на неї впаде, ось тут буде перелом. Або тут, або тут, або ось так, дивлячись, який тут нахил. Якщо ось так, зламається ключиця, якщо ось так, вилізе ось тут суглоб. Поки. Я роблю раз, два, три. Один, два, три. Почали. Навіщо? У мене є партнер і нам сказали бій. Ми стаємо пів-пів. Я пішов сюди. Пішов сюди. Розвернувся. І знову. Стою. Нога сміщається.
Це називається схресна стійка.
От. Коли я розвернусь, я знову буду так, як ширина плечей. Ні? Помилка робити ось так. Оце головний у нас двигун. Будь-яка ударка. Я правша, я стою в цій стійці. Це в мене там джеб називається, да?
Прямий джеб, да.
Це в мене там раз, а ця вже працює в мене так, як треба.
Правий крос.
Правий крос. А от в боротьбі, якщо я буду так, а в мене це робоча рука. Я маю вийти в оцей захват. Бо звідси я кидаю. І якщо я раптом не випрацював собі рефлекс стояти в оцій стійці, я природньо буду стояти в оцій. Але йти цією рукою. І ось стій.
І, да, я.
І тепер. Оп, наскільки далі захват у мене. Тому, якщо я правша, у мене і права, і ліва рука тут, і ліва нога, і права рука, і права нога. А якщо я лівша, то у мене навпаки. Не візьму. Я в житті не візьму. Далі, якщо навіть мені пощастило, і я взяв, То в мене... А чого він так легко зробив?
Ну да, я вже.
Тому що якщо я напружую ці пальці, ви як ударники знаєте, що це головне, щоб кулак був, не рухався взагалі. Тому ви накочуєте оці пальці, джинк, і ще цим прикрили. А нам при захваті треба рухомий кулак. Ось такий. Тому в захватних всіх єдиноборствах працюють оці три пальці, а потім великі. Ми йдемо, ось є складка, ми йдемо оп, і взяли. Рукав. У нас є складка, ми беремо цими пальцями, ось цими, а потім накрутили на великий палець. І тоді у нас кулак рухомий, ми можемо виводити з рівноваги. І далі, коли ми накручуємо рукавчик, і отак, то він у нас отам так скручений ось так. І вже вирватись складно. Якщо просто отак я тримаю, оп, якщо просто складка, да там нічого не втримає його. А якщо я накручую на пальці, о, оце дуже важливо. Вони бувають ось тут. Це взагалі круто, якщо мені дають пробратись в комірець. Бувають ось тут. Вони бувають ось так. Вони бувають за пояс. Вони бувають за штани. Оце дуже важливий захват. Це дає змогу мені втікти від тої руки, якою мені, якщо я візьму так, можуть надавати п'ятак. І отут я його тягну за собою. А ось так, хоп. Всі кидки, всі технічні дії в боротьбі робляться на розслабоні. Потім момент включення і знову розслабон. Робили, хоп, і ось тут позицію.
О! На цій хвилі.
І чим рідше мені роблять це, тим швидше я це.
Ну да.
І тим простіше мені потім мене потім.
Меньше больше нет.
Перша вправа. Ми робимо виведення двома руками одночасно. Один бік, інша вправа. Тепер ми робимо ця сюди, а ця сюди.
Я же не
І навпаки.
Стоп, я тебе ще раз говорю.
О,
А якщо з рухом, взагалі круто.
Я же ничего не сдвинул. У меня только вот кисть проработала. О, видишь, и то же самое вот он.
Да-да-да-да-да.
То есть мне надо вывести его, я хочу ему там высечь сюда. То есть я делаю вот и все.
Отак простіше довкола нього. І виведення з рівноваги. Тобто я в цій стійці як стояв, так я в ній залишаюсь.
Ось я йду ось так. Володимир пішов сюди. Так. От підготовча вправа. Опорна нога вся зігнута, ця отак зігнута. Ця не зігнута.
А потом мы начинаем перемещаться.
Структура кидка. Захоплення, виведення з рівноваги, підворот, скидання. Захват. От, класичний захват чи не класичний. Виведення з рівноваги, підворот і скидання. Зачепом з косий пояс виноситься нога сюди. Бачите, як я тримаю? Далі підстрибую сюди і його пуляю через себе.
Це саме просте.
Кидок через спину з розніжкою. Передня підніжка. Що таке передня підніжка? Ми маємо стати от в таку позицію. Саме в таку позицію. Не ось так. Оце помилка. Це вже спина з розніжкою. Передня підніжка ось така сама. Бачите, і він тоді ось сюди стоїть. Самий простий вхід, який ми робили, не ускладнюємо. Робимо крок. Задня підніжка. Оп. Передня підніжка. Кидок через спину захватом під пахву. О, да. Кидок через спину косим поясом. Один варіант. І другий варіант занижуючий. Стегно упором в лопатку.
С этого дня
Другий кидок через стегно захопленням пояса і кроком.
давай делать. Единственное, что надо сделать,
Це дуже простий в виконанні на змаганнях. Бо мені дуже просто зайти туди. Він не дає прямими руками. Я його вже схопив. І потім іду просто туди і його затягую на себе. Це дуже класний кидок, на змаганнях вилітає на раз-два. Кидок через стегно захватом руки. Кидок через стегно за вилогу вверх. Він працює, коли супротивник починає відхилятися назад. І тоді це кидок через стегно теж. Кидок через стегно за два рукави. Що я ще роблю? Я падаю для того, щоб йому легше було впасти. Цим захватом, косим поясом. Це теж прорив прямих рук, але звідси.
Так. Суперово.
Передній підхват під дві ноги. Підходимо точнісінько так, як ми робили. Але бачите, це підхід півстегна. Наші стегна стоять перпендикулярно. Ось так. Далі. Спочатку беремо цей захват, так простіше відпрацьовувати. Далі я оцю ногу ставлю сюди і скручую його. І в цей час звалюю його собі на стегно. Коли в нього ноги піднімаються, я підхоплюю його. Підхват під одну ногу зсередини. Це було разноіменне. Тепер одноіменне. Утримання, бічне утримання захопленням шиї і руки під пахвою. Утримання бічне захопленням плеча і руки під пахвою. Утримання. Давай.
Поперечне, да. Поперечне.
Сторони голови.
Со стороны головы с захватом за пояс. Так само может быть за руки. Ну, вот. Утримання.
Щоб висідом зверху.
Ось там зверху. Вот таким вот образом может быть. Або может быть вот таким вот образом.
Утримання.
А, тут уже, это уже перейшов, да.
Ну, ні, ну це утримання, це вважається утримання.
Вот, не-не, це утримання, це не-не-не-не.
Але яке утримання?
Це вважається утримання.
Утримання збоку з упором голови в плече. Це таке, да. Да. З висідом.
Це бічне утримання, так?
Бічне, да, так.
З сторони голови.
Да.
Це теж утримання. Да, зворотнє.
Зворотнє утримання спиною. Більш схоже на бокове.
З висідом в іншу сторону там получится.
Зворотнє бокове утримання.
Ага.
Назовемо його так.
Зверху. Обов'язково ручки. То есть, конечно, будет большой пальчик идет до мочки, ушки. Тут противник будет захищатися. Вторая ручка идет снизу. То есть я этой ручкой отодвигаю. И це получается. И за счет чего? За счет сведения локоточков. То есть я стараюсь
Нюанси. Це там. Да. Я ось тут отак роблю. Бачите? Оп, і ця рука в мене заходить. Далі, оця рука, яка зверху, вона показує, куди. Отут мені складно душити з підготовленого бійця. Тому я головою упираюсь ось тут.
Да. Ось сюди голова пішла. Раз.
Дивіться, куди голова пішла. Перевертаємо, бачите?
Далі впираємо голову в живіт і душимо. Якщо не душиться,
Бачили далі прокручування?
Простого. О, вот можем вот с самого простого почать, а то я так.
я відразу поставив ноги, щоб голова пішла.
Как правило, да, движение каким образом, кстати, креветочку ничего не робила.
У мене телефон сів, Серега, все інше це.
Я бічне, вот так.
Да.
И прошел. Я ухожу. Движение, нижка.
Притисли ногу раз і зайшли знову.
И перешел вот сюда.
А не хочеш ти простіше? Я роблю отакий рух сюди. Захоплюю і через больовий перекатую. Оп. Больовий. Притиснути сюди, а оцей сюди. І ось, коли притиснуто, навпаки, отут складно, коли отак роблять, треба переходити вже на щось інше.
Тут уже важить інше.
Потім, ще ж тільки, бачите, важіль. Ще важіль. А коли ось тут, ось так робимо. Далі. Оп. Ось уже, якщо у вас можна всі ці робити, то ось уже у вас больовий є. Якщо всі ці не можна, То я звідси опускаюсь, далі там чи можна вам схрещувати ноги? Оп!
Ну да, тогда вообще.
І я отсюда вот эту хочу сделать.
Ну, крутимось.
Под шею, под руку.
Я довго лежав ось тут і хотів зробити важель, але щось у мене не виходить. Ну от не виходить і все, він моцний дядько попався. Я засовую ножку сюди. А, хорошо, да. Таке защемлення. Я засовую ножку сюди.
Узелочек такий.
Вузол, все.
Узел.
Ну, ще раз.
Начинает рухатися на меня, на меня. И вот этот вот момент. И вот сюда.
Да, це
Дивимось. Как раз противник робить, начинает, да, вот начинает. И тут вот таким вот образом сюда вот упорчик, и все, и вот оно движение идет.
вот это.
Тут просто. Коли
Ну давайте
А у меня один вопрос.
еще такой момент, если, например, тут не получилось, я могу эту ножку перехватить вот сюда.
зосередимося. Я зумів оце зробити. Можна відтискати голову. Можна ось так робити.
Через
Можна, якщо я звільнив цю руку, за шию.